Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, військовий експерт. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Почнемо давайте із блекауту в Курській області. Ось тут важливе питання, так, чи такі дії можуть зупинити Росію у її атаках, відповідно, на Україну. Звісно, вже є прогнози, що до зими вони будуть збільшуватись, тому що опалювальний сезон на носі. Ось таке зупиняє сьогодні російську владу, російське вище командування в тому, щоб задуматись, чи все ж таки їм плювати на власне населення і вони готові терпіти таке ж саме у відповідь.
Населення готове терпіти, а керівництву, звісно, плювати. Але продовжувати удари по російській території треба обов'язково для того, щоб, знаєте, концентрація негативних факторів, вона рано чи пізно призведе до прориву. І цей прорив може наступити несподівано. Дуже важко прогнозувати такі системи, коли, наприклад, на цій території насправді відсутня нація, відсутнє громадянське суспільство, відсутні громадяни, там живуть холопи, які підкоряються фактично мафія стейт під керівництвом офіцерів ка де бе і бандитам. Тобто, фактично в такій ситуації начебто нема шансів, коли цей котел почне перегріватися від невдоволення, але рано чи пізно негативна енергія, вона збереться, сконцентрується і вибухне. І тому для того, щоб вона концентрувалася, для цього і потрібні санкції, для цього потрібний постійний тиск на всіх рівнях і, звісно, удари по російській території.
Щодо ударів по російській території, звісно, будемо говорити також про Атакамси, про Таурус, тому що дуже багато інформації у ЗМІ. Ну, знову ж таки, Більд, західне видання, пише про те, що Німеччина не планує передавати Україні ракети Таурус найближчим часом. Хоча паралельно ми бачили від Бундестагу заяву, що вони передадуть, і навіть про те, що дозволять Україні використовувати так, як нам треба, тобто навіть по території Російської Федерації. Тим часом також про Атакамси зараз йде дуже багато інформації. Байден, зокрема, сказав, що от Зеленський все, що просить, вони виконують. Тобто ми розуміємо, що також вони будуть, але, на жаль, не зрозуміло конкретні терміни. І ще саме цікава інформація – це те, що держсекретар США Блінкен на брифінгу сказав, що Україна може сама вирішувати, як використовувати поставлену Заходом зброю. Тобто тут ми бачимо вже трішки іншу риторику від повної заборони до нібито пом'якшеної. Коли чекати ті ракети, чи чекати, ну і звісно, що тоді буде після того, як Україна їх отримає?
Стосовно Таурусів, я думаю, що все ж таки більш негативні новини, бо уряд Німеччини не наважується передати їх Україні під, скажімо, тиском власних комплексів, власних переконань в тому, що це може призвести до якихось негативних наслідків для інтересів, може, їх політичних, можливо, інтересів Німеччини. У всякому разі, наводяться дуже багато, в тому числі в ході закритих консультацій, наводиться дуже багато аргументів, що це дуже складна ракета, що потрібен німецький персонал на території України для того, щоб обслуговувати і готувати ці ракети до запуску, а це неприпустимо, тому що Німеччина дуже прискіпливо відноситься до розташування свого військового чи цивільного персоналу, але пов'язаного з обслуговуванням військової техніки в зоні бойових дій. І тому от дуже багато аргументів і таке враження, що Німеччина намагається, цю німецький уряд, не Німеччина, німецький уряд, конкретні, конкретно канцлер Шольц, намагається знайти ту причину, яка максимально виправдає відсутність готовності взяти на себе відповідальність, передати Україні такі ракети. І один з аргументів, до речі, дуже такий цікавий, є побоювання, що ця ракета може знищити Керченський чи Кримський міст. От німці не хотіли би цього, вони дуже цього не хочуть, а ми хочемо, але <laughs> насправді ось така ситуація. Тобто з Таурусами, на жаль, я би не був оптимістом, а от стосовно атакамсів, дійсно є сподівання, що атакамси хоча б і в застарілій версії, тобто сто шістдесят кілометрів касетної, з касетною боєголовкою, дев'ятсот п'ятдесят бойових елементів, нам би дуже згодилися на знищення росі-, російської живої сили, бронетехніки в оборонних позиціях на півдні, наприклад, та й на Донбасі теж можна було би знайти застосування таким ракетам. Тому я думаю, що ці ракети все ж таки будуть, оскільки Байден особисто кілька разів повторив, що він відповів позитивно на всі прохання президента Зеленського, і це означає, що в тому числі і атакамси. Оскільки, ну, в принципі, атакамси еф шістнадцять це були вже начебто такі крайні межі, за які Сполучені Штати не хотіли довго переступати, але будемо сподіватися, що і атакамси будуть скоро, ну і еф шістнадцять вже в процесі підготовки пілотів, інструкторів, і технічного персоналу, інфраструктури, тобто це також буде в осяжній перспективі, у всякому разі кількох місяців. Що очікувати? От я просто вже сказав, що атакамси якраз навіть сто шістдесят кілометрів з касетною боєголовкою нам би допомогли якраз проривати оборонні позиції, тобто знищувати інфраструктуру, і командні пункти, і склади з боєприпасами, знову ж таки, і особовий склад, і проривати оборонні лінії, тому що можна було би накривати площами, скажімо так, оборонні лінії противника і таким чином створювати умови для подальшого проходу, проходу українських сил в наступі.
Про те, що відомо наразі, це те, що Штати вже підтвердили передачу Україні понад мільйон вилучених в Ірану патронів. Йдеться про калібр сім і шістдесят два міліметри. От що це означає в сьогоднішніх бойових діях, ось цей мільйон патронів? Це багато, мало?
Ну, це стрілецька зброя, тобто, як, як люблять казати журналісти, стратегічного впливу на, на бойові дії це не, не буде мати. Тобто це позитивно, нам будь-яка допомога, звісно, потрібна, але ну, це не стратегічна допомога, тобто це не замінить нам Атакамс, я би так сказав.
От тим часом, поки чекаємо ми ось цю всю зброю, на жаль, йдуть бойові дії, і останні дні якісь такі найбільш тривожні. Пише Генштаб, що збільшилась кількість обстрілів. Зокрема, Ілля Євлаш, представник Східного угруповання, каже, що Лимано-Куп'янський напрямок є найважчим на даний момент. Чи дійсно можна так сьогодні говорити? Каже, що там зосередила армія Росії понад сто десять тисяч військових, більше тисячі танків, майже дві тисячі бойових броньованих машин. Про що це свідчить? Можливо, якісь плани росіян змінюються, тому що там ще й треба якось сухопутний коридор тим часом тримати. Раптом щось буде, якийсь певний прорив, з Токмака тікати треба. А тут бачимо, що і цей напрямок сьогодні дуже важкий.
Ну, це різні оперативні напрямки, тобто дійсно, звісно, на півдні російська армія намагається призупинити український наступ, не допустити прориву українських сил до Токмака і Мелітополя. Це завдання у них на найближчий час, і вони намагаються вкидати туди всі резерви, але при цьому вони намагаються зберегти свіжі сили якраз на Куп'янському напрямку, очевидно, готуючись до все ж таки проведення своєї наступальної операції. Вони намагалися цю наступальну операцію вже більше ніж протягом місяця запустити, кілька разів пробували, але не вдалося. Зараз таке відчуття, що вони знову от в ці дні намагаються створити умови для того, щоб прорвати український фронт, українську оборону і створити умови, коли українська армія буде вимушена переносити свої резерви з півдня і сходу на північ. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події. Я впевнений, що українське командування чітко контролює ситуацію, чітко розуміє, як реагувати на такі спроби противника і успішно нейтралізує цю загрозу.
От, зокрема, про можливість дійсно росіян сьогодні оборонятись чи наступати по всій лінії фронту. Сьогодні Бахмут також є гарячою точкою. Про це багато експертів говорять, і Генштаб повідомляє, що є певні успіхи в українських сил. От цей напрямок, наскільки для росіян сьогодні важливий, і чи можна говорити про те, що росіяни, ну, будуть ладні так з якогось напрямку, можливо, забрати свої війська, якимось напрямком пожертвувати, що, наприклад, десь більш втримати оборону?
Ну, звісно, Бахмутський напрямок для них є важливим, бо вони самі створили цю міфологію, міфологію Бахмута. Вони самі стверджували, що якщо вони досягнуть успіху довкола Бахмута, то тоді посиплеться вся українська оборона і ледве не весь Донбас можна буде окупувати, лише треба окупувати Бахмут. Звісно, що і близько такого не було, це не відповідало дійсності. Зараз ситуація дзеркальна, тепер українська українські збройні сили продовжують наступ. Зараз е, здійснюється закріплення на нових позиціях вже за залізницею. Там є залізниця, яка відігравала таку важливу роль для росіян в якості е, оборонної, скажімо так, споруди, такої природно-інженерного походження, е, які вони, яку вони намагалися використати як е, оборонну лінію. Зараз українські сили вже перейшли за залізницю і продовжують рух, закріплюються на нових позиціях. Для росіян це дійсно є проблема. Вони вкидають нові резерви, вони вкидають нові сили на цьому напрямку, бо вони не можуть допустити руйнації свого міфу, вони не можуть так просто здати Бахмут. Але я думаю, що українські сили будуть продовжувати рухатися на цьому напрямку, перерізаючи логістику, перерізаючи комунікації, створюючи умови для оточення власне Бахмуту, для того, щоб створити загрозу вже для того гарнізону, який знаходиться зараз, російського гарнізону, який знаходиться власне в місті Бахмут. Тому тут ситуація розвивається так, таким чином. Дійсно, вони можуть десь спробувати перетягти резерви, наприклад, з Куп'янського напрямку. Тобто, якщо вони, наприклад, зараз спробують наступати і знову буде невдача, тоді вони можуть відмовитися врешті, у всякому разі на деякий час, від наступальної операції на півночі і перекинути додаткові сили під Бахмут. Нічого це не змінить, насправді, українські сили будуть продовжувати знищувати російські війська, які знаходяться в цьому районі. Єдине, що вони послаблять свій потенціал наступальний на Куп'янському напрямку. І ще одна особливість, вони не оголосили все ж таки мобілізацію. І таке враження, що вони відмовилися від цього а, такого відкритого а, оголошення мобілізації, як це було в минулому році. А, в Росії, в російських цих а, так званих аналітичних військових колах а, говорять про те, що це, а, цей імпульс пішов з адміністрації президента Путіна, бо напередодні так званих виборів Путіна вони не хочуть створювати аби навіть мінімальні негативні настрої в Росії, бо якщо б вони почали зараз знову хапати там двісті-триста тисяч чоловіків на вулицях, це могло би призвести до якогось невдоволення чи напруження в Росії напередодні цих виборів, хоча це не вибори, звісно, але в будь-якому разі вони навіть такого мінімального напруження бояться. Це означає, що От, от, оця чутливість режиму до таких начебто неважливих моментів, бо, ну, з нашої точки зору, там диктатура повністю контролюється мафією, бандитами, Еф Ес Бе і так далі. Ну, що їм боятися? Але це означає, що внутрішні заміри, які роблять і спецслужби, і Еф Ес Бе, говорять про те, що в Росії є потенціал для протестних настроїв або якихось бунтів, можливо, в регіонах, і тому вони намагаються мінімалізувати взагалі будь-які навіть фактори, які могли би впливати саме на активізацію цих негативних настроїв.
Ну і також важлива зараз інформація про те, як готуються до чогось росіяни. Ймовірно, ви поясните до чого, тому що а, каже речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук, що росіяни поглиблюють дно порту в тимчасово окупованому Маріуполі. А, ймовірно, щоб далі звідти щось вивозити. Тобто каже, що немає сенсу поглиблювати дно саме для забезпечення ворожих угруповань. Чи може дійсно це свідчити про те, що готується щось награбоване, ну як завжди, вивозити із міста?
Можливо, тут, тобто поглиблення означає про розширення можливостей самого порту, тобто, можливо, вони готуються заводити до цього порту більш великотонажні судна, цивільні, можливо, дійсно будуть здійснюватися якісь перевезення. Хоча я би тут, ну, не вважав цю новину аж занадто позитивною. Я думаю, що в будь-якому разі Маріуполь буде звільнений, тому що тому будь-які ці поглиблення, вони взагалі не мають жодного сенсу, і ну, росіяни зараз займаються абсолютно без, безсмисловою, безсенсовою роботою, я би так сказав.
Ну і цікаво зараз спостерігати також за групою АТЕШ, яка, звісно, таємно працює в е, тимчасово окупованому півострові. Зокрема, є інформація, що проникли у оборонні траншеї окупантів Феодосії, виявили і зафіксували секретні позиції, вогневі точки, які будуть використовуватись окупантами під час звільнення Криму. Е, кажуть, наші агенти активно працюють над аналізом і виявленням слабких місць у оборонних позиціях противника. Ось тут що можна говорити дійсно про оборону півострова, наскільки вона може бути якісною, ну і, звісно, про роботу наших людей там. Я так розумію, що чим далі, чим ближче до звільнення півострова, тим ця робота стає активніше, ймовірно, і бажаючих більше стає.
Ну так, тобто робота розвідки, робота агентури є надважливою, оскільки вскриваються оборонні позиції, система оборони противника, і це важливо при плануванні операції. Тобто, коли ти знаєш Координати цілей, координати позицій противника при плануванні операції, при плануванні цілевказання на знищення, це, звісно, є дуже бажаною умовою для успішного наступу. Те, що, те, що вони зараз будують, насправді, ці траншеї, ну, це, можливо, таке самозаспокій-, самозаспокійлива така робота, щоб займатися хоч чимось, тому що насправді деокупація Криму не буде проводитися в таких безкінечних десантних операціях. Десантні операції будуть, але вони будуть вже проводитися за результатами підготовчих, формуючих операцій, які будуть заключатися в тому, що спочатку Крим буде взято в блокаду, буде знищено міст, буде закрито наземний коридор, і після того будуть наноситися, і паралельно, звісно, будуть наноситися ракетні авіаційні удари по місцям базування корабельного складу, якщо він там ще залишиться, по місцям базування авіаційної техніки, сил, системи протиповітряної оборони, звісно, системи управління, електронної розвідки, РЕБ і так далі. І після того, як будуть проведені, проведені успішні авіаційні ракетні удари, вже будуть проводитися наземні операції, які в тому числі будуть включати десантні операції. І оці окопи, вони ну, ніяк не допоможуть окупантам закріпитися на заблокованому острові вже тоді фактично для них. І у них буде рішення дуже мало варіантів. Або здаватися, або вмирати, або спробувати якось плисти кролем до, до російського берега. Ну, тут можна їм порадити зараз вибиратися, а не копати нікому не потрібні окопи.
До речі, щодо десантних операцій, ми знаємо, що вже не перша вона була, і напередодні була гучна операція. В ГУР також заявили, що противник поніс значні втрати. На жаль, написали, що також є втрати серед наших, з чого, звісно, росіяни зробили таку собі медіакартинку, і загалом вони зараз там не розуміють, так звані воєнкори, для чого ці операції. Кажуть, ну невже варто просто приїхати, повісити прапор України і назад вернутися. Ну, насправді ми розуміємо, що значення цих операцій надзвичайно глибше, насамперед показати, наскільки слабка сьогодні оборона Криму, ну і, зокрема, якщо пояснювати сьогодні пропагандистам, для чого ці операції.
Ну, насправді, я думаю, що там були е, окремі завдання, які були надзвичайно важливі, тому що робота могла бути і по системі управління, знищення, наприклад, системи управління. Звісно, що проводилась розвідка, проводились, можливо, інші е, дії і е, виконувалися інші завдання, е, в тому числі і е, про, по знищенню е, противника. І е, насправді треба нагадати просто росіянам, що вони так само не розуміли, навіщо проводилися схожі операції на острові Зміїний або на вишках Бойка, або а, в інших місцях, а, коли українські розвідники, диверсанти проводили свої операції з конкретними цілями. Тому я думаю, що росіяни скоро зрозуміють, навіщо проводилася та чи інша операція. Нехай вони ще задуть, будуть себе запитувати, навіщо Україна взагалі знищила штаб Чорноморського флоту. Ну, він же нікого не чіпав, насправді.
Звісно. Е, також бачимо, як Росія готується так, до ймовірних якихось певних атак, можливо, прислухається до слів Зеленського, який натякнув, що з кораблями не все буде добре, і може взагалі їх не залишитись. Зокрема, бачимо від осінт-аналітиків дослідження, що Росія перекинула чотирнадцять кораблів Чорноморського флоту з Криму в Новоросійськ. І наразі в Севастополі лишається ще чотири великі десантні кораблі і один підводний човен. Ось тут, так розумію, що ну не так вже й багато залишилось, і що це означає загалом так для повномасштабної війни Росії проти України. Вочевидь, тепер нам трішечки буде легше з своєї сторони, ну і в Росії буде тепер менше можливостей.
Ну, насправді, Росія <clears throat> використовувала пункт базування в Новоросійську, в Новоросійський військово-морський район, але в іншому плані. Тобто, як правило, там звідти йшли кораблі зимувати в Крим, тому що Новоросійська військово-морська база чи Новоросійський пункт базування, він взимку не дуже комфортний, там є такий вітер бора, який фактично може покривати кригою корабельний склад і, ну, фактично позбавляти його боєздатності. Тому, як правило, на зиму кораблі і судна з Новоросійської, новоросійського пункту базування переходили навпаки до Криму. Зараз українські військово-морські сили та українські спецслужби, збройні сили створили умови, коли Чорноморський флот не може вільно діяти в Чорному морі. Вони не можуть заходити на в західну частину Чорного моря, особливо північно-західну частину Чорного моря. Знову ж таки, повертаємося до звільнення острова Зміїний, звільнення вишок Бойка, позбавлення росіян контролю повітря та надводного простору, знищення протиповітряної оборони в західній частині Криму. І це, і, звісно, росіяни знають про наші морські дрони і протикорабельні ракети, тому вони не наважуються заходити в західну частину Чорного моря. А тепер вони розуміють, що і Севастополь після ударів Storm Shadow по, знову ж таки, згаданому штабу Чорноморського флоту, по заводу, в якому знищили десантний корабель і підводний човен, Севастопольська бухта може просто одного дня бути знищеною. Я маю на увазі пункти базування разом з корабельним складом. Тому вони максимально йдуть на схід, переводять свій корабельний склад в новоросійський пункт базування. Знову ж таки, взимку це буде некомфортно. Це може створювати умови для того, що, до того, що у них не буде можливості вийти, нанести навіть ракетні удари своїми носіями крилатих ракет «Калібр». І є ще одна новина. Вони, ну, у всякому разі, є заява офіційна з окупованої Абхазії, тому що це територія Грузії, насправді, суверенної, незалежної. Звідти є інформація якихось осіб, поставлених маріонеток російських, що начебто Чорноморський флот буде будувати пункт базування в місцевому порту, в називається він, вилетіло з голови, але у всякому разі Очамчира, здається. Тобто саме в цьому пункті базування вони будуть будувати нову військово-морську базу. І це означає, що вони дійсно знають про некомфортність перебування корабельного складу в Новоросійську і будуть переводити в Очамчиру корабельний склад. Тобто це фактично означає, що дійсно вони відходять максимально на схід і будуть утримуватися від використання Севастопольської військово-морської бази. А це означає, що дійсно вони розуміють всю небезпеку перебування в окупованому Криму, і це дійсно означає, що командування російських збройних сил і військово-морського флоту розуміють, що операція з деокупації Криму почнеться незабаром, і вона стане, може стати катастрофою для Чорноморського флоту.
Ну, цікава заява була від речника військово-морських сил Зе Ес У. Він сказав, що російський флот в Чорному морі зараз знаходиться в такому технічному нокдауні. Отут цікаво, так, як довго може протриматися в такому стані російський флот і як зробити, щоб він загалом з нього не виходив і зайшов у ще гірший стан?
Шансів змінити, покращити позицію у нього немає, тобто, тому що у Росії немає фактично можливостей, корабельних можливостей або різко наростити склад флоту в Чорному морі, тобто Північний флот чи Балтійський флот також там не, немає у них зайвих кораблів для того, щоб забезпечувати інтереси Росії і в Балтійському морі, і в океані. Тихоокеанський флот там своїми справами зайнятий, також він не, не, не дуже новий вже, а промисловість російська, вона не може випускати вже фактично фрегати, тобто це їм треба дуже і дуже напрягатися, щоб випустити один фрегат там за кілька років. Корвети дуже важко, вони можуть випускати лише там одна тисяча тонн малі ракетні кораблі, але і це не десятками штук на рік, очевидно. І я думаю, що при нарощуванні можливостей України в ракетній галузі, а очевидно, що ми будемо працювати над цим, і в галузі безекіпажних, безекіпажного москітного флоту, то цей технічний нокдаун, він буде перетворюватися вже в повний нокаут. І я думаю, що насправді дні вже пораховані, полічені Чорноморського флоту.
Пане Михайле, і одразу прочитаю свіжі цитати Зеленського, про що він говорить от останніми годинами. Вочевидь, перебуваючи в Іспанії, каже, Зеленський попередив, що взимку по Україні буде багато атак. Каже, важливо, щоб Україна мала захист на зиму, тому що взимку ми матимемо багато атак з різних сторін, різних видів російських ракет, включаючи іранські дрони. Ну, відомо, що про додаткові системи П П О вже домовився в Іспанії пан Зеленський. Ну і також сказав, що Росія до двадцять восьмого року може відновити військовий потенціал. Ось тут, за якого сценарію дійсно Росії може це вдатися? Я так розумію, що це має бути якесь певне е, сценарій замороження конфлікту, щоб Росія мала час. І як не дати цього зробити Росії в тих умовах, яких є?
Так, це можливо лише за умов заморозки і е, скасування санкцій. Тобто, якщо, якщо говорити е, отак, е, створювати якісь, е, якусь модель до двадцять восьмого року, а так не, небагато часу залишилось до двадцять восьмого року, відновити свій потенціал, який вона вже з-, е, використала, а цей потенціал будувався не Росією, а Радянським Союзом ще, і вони, е, фактично його спустили в цій війні, е, що в, е, з точки зору боєприпасів, артилерії, бронетехніки, е, ну, фактично вони вже використовують а, з п'ятдесятих років і бронетехніку, і артилерію, і а, боєприпаси. У них, е, е, кількість суттєво з-, знизилась, зменшилась, яку вони можуть використовувати, е, кожного дня, і, е, можливості боєприпасних галузей в Росії не можуть відновити чи забезпечити потреби, е, кожного дня. Тому, е, я думаю, що для того, щоб Росія дійсно відновилася, треба заморозити конфлікт, чого вони, звісно, хотіли би, і ч-, про що вони мріють, е, особливо коли вони говорять, от прийде Трамп, натисне на Україну, припинить допомогу Україні, ми тоді зможемо, а, заморозити конфлікт, відновитися, дійсно, за таких умов, якщо, е, зняти санкції, почати, е, максимально, е, працювати на, е, військових рейках, е, російській економіці, відновити роботу, наприклад, газу, га-, почати експортувати газ до Європи, заробити багато грошей, закупити багато техніки по всьому світу, тоді вони можуть відновити, відновити свій потенціал. В іншому випадку, якщо українська армія буде продовжувати наступати, а наші союзники нас будуть підтримувати, санкції будуть посилюватися, то я, наприклад, н-, не думаю, що Росії вдасться відновлювати потенціал. Я вважаю, що потенціал буде з кожним днем, а, на-, навпаки, а, знижуватися. Але для цього треба продовжувати допомогу і продовжувати, е, е, не піддаватися на тиск Росії і, е, е, певних політичних, е, кіл на Заході.
Так, і, на жаль, вони є, але я сподіваюся, що дипломатія в цьому сенсі також добре попрацює. Пане Михайле, буду дякувати за важливий аналіз, що відбувається на фронті, також події, які розгортаються сьогодні на Заході. Звісно, коментарі щодо допомоги нам чекаємо, звісно, і атакамси, і тауруси, віримо у все найкраще, тим більше наш пан Зеленський зараз із міжнародним візитом, нагадаю. Дякую, Михайло Самусь, військовий експерт, був з нами. Дякую, Михайле.
Дякую, до побачення.